Часто прогулюючись узбережжям Дністровського лиману чи біля інших малих водойм, можна зустріти довгого, вкритого лускою плазуна, який гріється на сонечку, маскуючись під навколишнє середовище і вмить, завчувши небезпеку, шурхає у схованку. О, змія! Часто вигукують перехожі при зустрічі з повзучим гадом. Та це, скоріш за все, водяний вуж, не отруйна змія. Чи варто його остерігатись? Кажемо ні. Водяний вуж – найпоширеніший вид змій на Одещині. Його часто плутають з гадюкою через відсутність жовтих вушок, говорить директор Одеського зоопарку Ігор Беляков.
Вони бувають е, надзвичайно варіабельними е, по е, окрасу. У них е, й- буває забарвлення ось таке плямисте, буває зеленувате, бувають чорні е, водяні вужі меланісти. Е, Дуже різноманітні. Де є якась водойма, там зазвичай м, є оці вужі.
Він не є отруйним, ба більше, навіть не вміє кусатись. Вони можуть мати зеленувате, чорне або плямисте шахове забарвлення. Розміром значно завбільшують за звичайного вужа, досягають близько сімдесяти сантиметрів.
Їх чомусь е, у нас е, часто називають гадюками. У них немає жовтих е, вушок, які є у м, звичайного вужа, і їх приймають за гадюк і е, бояться. Але це зовсім е, безпечна така тваринка, бо вони не просто е, не отруйні, вони навіть кусатися не вміють. Якщо ви побачили таку змію десь у себе у квартирі, у авто, е, можете сміливо брати її руками е, і винести кудись на природну територію.
При цьому зауважив, що отруйний змій на Одещині не виявлено, окрім звичайного та водяного вужів. Можна зустріти жовто-червоного або степового полоза. Отруйного плазуна можна ж вирізнити по голівці у формі трикутника, а зіниці розташовані вертикально. На нашому узбережжі найчастіше голівки водяних вужів можна побачити в воді, приймаючих сонячні ванни або шурхітливо ховаючихся в заростях. Днями такого плазуна зафільмували на вулиці Одеси. Безтурботно грівся на сонечку уздовж проїжджої частини дороги, а потім, можливо, попрямував по своїм справам. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.